Росія е, звинувачує НАТО в блокаді Калінінградської області. Вони це почали робити вже давно. Спочатку вони, після вступу в Фінляндії і Швеції в НАТО, росіяни почали верещати, що Балтійське море стало внутрішнім морем НАТО, і в них немає тепер логістики до Калінінграду, морської основної. А сухопутної логістики в них немає, тому що немає сухопутного кордону. І е, логічно е, припустити, що один із сценаріїв, які росіяни могли розглядати, це пробити сухопутний коридор з Білорусі в Калінінград. От, по польсько-литовському кордону. Там менше ста кілометрів, і їм не треба там навіть десять тисяч, їм п'ять тисяч буде абсолютно достатньо.
Відомий як Сувальський перешийок.
Абсолютно. Е, при цьому росіяни скажуть, ми ніяку територію ми не окупуємо, значить, ми просто контролюємо все, що йде через цей коридор. Цивільні вантажі йдуть, військові вантажі ми не пускаємо. Там? От. І далі вони мали би подивитися на реакцію поляків, литовців, НАТО загалом, американців, та, яка би, яка була б реакція. І потім би від цієї реакції, відштовхуючись, росіяни би планували наступні дії. Але тепер, з огляду на цю цифру в триста шістдесят тисяч, я її собі зразу порівняв з чисельністю російського контингенту, який вони зібрали проти нас в лютому двадцять другого року. Це було сто дев'яносто дев'ять тисяч, ну майже двісті. Росіяни не просто будуть брати під контроль Сувалкський коридор, а це про те, що росіяни будуть заходити в східну Польщу. Тому що зібрати триста шістдесят тисяч просто так, ну ми розуміємо, вони двісті тисяч просто так не зібрали проти нас. І тут е, ну, питання з зірочкою, що якщо припустити, що росіяни заходять в Польщу, та, тобто, ну, беручи під контроль Сувалки, вони закидають в Польщу там, ну, хоча б до половини цього контингенту. Я особисто схиляюся до дуже песимістичного для нас сценарію, тому що е, абсолютно логічно, з моєї точки зору, буде, зайшовши в Польщу, росіянам повернути і зайти на наші західні е, кордони, зайти через Волинь і через Львів, зайти на територію західних областей України.